20 липня 1944 року. Серед озер і боліт Східної Пруссії, в глибині мішаного лісу, в оточенні 55 тисяч мін, під охороною сотень солдатів, невидима з повітря і незнана для мешканців навколишніх населених пунктів, ховається на території 6,5 квадратних кілометрів штаб-квартира найнебезпечнішої людини на землі. Позивний цієї людини – Вовк, і тому це місце, котре більш ніж на 800 днів стало для неї домом, називається Вовче лігво або Вольфсшанце. Сьогодні граф Клаус фон Штауфенберг, полковник вермахту і начальник штабу сухопутних військ резерву, мусить вбити несамовитого фюрера, котрий тягне Німеччину до поразки. В портфелі фон Штауфенберга 2-кілограмові бруски вибухівки. Його ад'ютант у потрібний момент допоможе своєму командиру активувати годинниковий механізм. Сам полковник не впорається. Рік тому під час військової кампанії Третього райху у Північній Африці фон Штауфенберг втратив праву кисть і два пальці на лівій. Навіть вдягатися без підтримки він більше не може. Але вдвох вони точно зроблять все як треба. Коли вибухівка здетонує у бетонному бункері, де невдовзі проходитиме нарада, не виживе ніхто. Кількаметрові за товщиною стіни, розраховані на те, щоб витримати авіаналіт, спрацюють як підсилювач вибуху, відлунюючи його знову і знову, щоб у Гітлера не лишилося жодного шансу. Але події розвиваються не за планом. Вже на території Вольфшанце змовники мусять почати імпровізацію. Нарада станеться раніше, ніж вони розраховували. А найгірше те, що через спеку прийнято рішення зібратися не в бункері, а в дерев'яному бараці, у якому можна відкрити вікна для провітрювання. Фон Штауфенберг та його ад'ютант усамітнюються в одному з кабінетів, начебто для того, аби полковник перевдягнув сорочку. Часу зовсім мало, і вони поспіхом починають готувати вибухівку. Щоб запустити годинниковий механізм, потрібно розчавити ампулу з кислотою всередині схожої на олівець металевої трубки, детонатора, а потім вставити його в брусок вибухівки. Приблизно за 10-15 хвилин кислота роз'їсть канатик, котрий стримує запал. І тоді станеться вибух. Змовники встигають зарядити першу бомбу, коли раптом двері кабінету відчиняються. Ад'ютант фельдмаршала Кайтеля стоїть на порозі. Нарада починається прямо зараз. Він просить фон Штауфенберга поквапитися. Зараз або ніколи. Втратити свій шанс вони не можуть. Гітлер уже уникнув смерті 41 раз. 41 раз до них фюрера намагалися вбити. Сьогодні вони мусять зрештою поставити крапку в цій історії. У портфелі фон Штауфенберга лише 1 кілограм вибухівки, другий, незаряджений, в метушні сховав до себе його ад'ютант. Що ж, треба викручуватися. Полковник просить надати йому місце за столом ближче до фюрера, бо ж через поранення фон Штауфенберг погано чує.
Нарада починається. Портфель зі смертельним зарядом стоїть під столом, менше ніж за 2 метри від Гітлера. Ще кілька хвилин і все скінчиться. Фюрер заплатить за поразку під Сталінградом, за те, що допустив відкриття Другого фронту і за численні смерті цивільних німців під бомбами союзників. У розпалі наради фон Штауфенберга просять до телефону в сусідню кімнату. Це частина задуму. Двоє, полковник та його ад'ютант, швидко виходять з бараку, поспіхом сідають в автомобіль і наказують водієві їхати на аеродром. В Берліні вони приєднаються до інших змовників серед військової еліти, щоб заарештувати нацистську верхівку та оголосити на всю Німеччину про те, що режим Гітлера впав. Автомобіль рушає, а позаду лунає вибух. Тоді, 20 липня 44-го, в одноповерховому бараці на території Вольфшанце загинуло четверо осіб. Гітлера серед них не було. Граф фон Штауфенберг не знав, що коли він вийшов з конференц-зали, його портфель відсунули вбік, ще далі від фюрера. Також він не знав, що масивний дубовий стіл поглинув значний відсоток енергії вибуху. Гітлер частково втратив слух, на його тілі були численні опіки й порізи, але однак зовні він був практично неушкоджений. І все ж таки, всупереч усім невдачам замаху, у заколотників іще лишався шанс. Звести в могилу очільника нацистів могли несподівані союзники – бактерії. Із щоденника особистого лікаря Гітлера Теодора Морела. 20 липня 1944 року, четвер. Вовче лігво. Зайшов до пацієнта А в чверть по 11 і зробив йому ін'єкції, як звичайно. Потім замах з вибухівкою на фюрера. Після цього пульс 72, лікував його поранення. Чи були у професора Морела причини хвилюватися за свого пацієнта? Так. Із тіла фюрера вилучили близько сотні скалок того самого дубового стола. Згадаймо історію, про яку я розповідав у минулому випуску, про англійського констебля, у якого розвинулося смертельне зараження крові через порізи шрапнеллю. А особистий лікар Гітлера, можливо, пригадував дещо інше. Замах на людину, яку називали м'ясником чи празьким катом. Мова йде про Райнхарда Гайдріха, очільника РСХА, Головного управління безпеки Райху. 27 травня 42-го року член чехословацького спротиву Ян Кубіш жбурнув протитанкову гранату в автомобіль високопоставленого нациста. Але помер той не від поранень. Через тиждень після нападу, після численних операцій, Гайдріх, який, здавалося, йде на поправку, під час обіду раптом впав і більше ніколи не підвівся. Септичний шок, викликане інфекцією критичне падіння кров'яного тиску, призвело до коми, і за кілька годин Райнхард Гайдріх помер. Як вважають, кінський волос із оббивки сидінь Мерседеса, в якому їхав Гайдріх, під час вибуху потрапив глибоко всередину ран, а разом з ними бактерії, котрі й відправили м'ясника на той світ.
Тож лікар Гітлера, здається, довго не роздумував. Ось що іще він пише в день замаху у своєму щоденнику. 8 вечора. Пульс 100, регулярний, сильний, тиск 165 на 170. Лікував рани пеніциліновим порошком. Це звучить як цілком буденний медичний запис, за виключенням одного але. Річ у тім, що на 1944 рік пеніцилін практично лишався монополією антифашистської коаліції. Я вже розказував у попередньому випуску, яких зусиль коштувало британцям з американцями налагодити промисловий випуск антибіотика. Завдяки роботі мікробіологів, хіміків, лікарів, державних чиновників і директорів фармацевтичних компаній, на момент висадки в Нормандії союзні війська були споряджені 600 тисячами доз пеніциліну. Але звідки міг узятися антибіотик в Німеччині? Оскільки статті англійських, а потім американських вчених публікувалися в наукових та галузевих журналах, існувала можливість дізнатися про лікувальні здатності і, найважливіше, технології виділення та очищення пеніциліну. Із цих публікацій неважко було зрозуміти, які переваги надавав антибіотик на полі бою. Але чи скористалися цією інформацією німці? Для антигітлерівської коаліції здебільшого лишалося загадкою аж до кінця війни. Коли ж Німеччина капітулювала, британські та американські спецслужби вже мали підготовлені групи від 3 до 6 спеціалістів з конкретних галузей науки і технологій для допитування німецьких вчених, промисловців та інженерів. Звісно, організовувалося це не задля того, аби лише дізнатися, чи спромоглися нацисти розробити власний пеніцилін. Річ у тім, що Німеччина в першій половині ХХ століття була безумовним лідером наукового поступу, а переможець, як відомо, забирає все. Колись я розкажу вам про операцію Paperclip і про те, як завдяки нацистам, по суті, народилося усе американське ракетобудування. Але зараз про пеніцилін. Саме із розсекречених відомостей спецслужб ми зараз знаємо, що відбувалося за лінією фронту в контексті видобутку диво-ліків. Отже, де міг дістати пеніциліновий порошок для свого пацієнта А Теодор Морел? Щоб відповісти на це питання, потрібно трохи розібратися з тим, ким був особистий лікар Гітлера. Огрядний Морел, якого відверто недолюблювали в близькому оточенні Гітлера, так само, як і його ВІП-пацієнт, не вживав алкоголю, не палив і надавав перевагу неортодоксальним методам лікування. До приходу до влади нацистів він уже був відомим, навіть модним лікарем з шикарною практикою в Берліні. Однак знайомство у 1936 році із фотографом Хайнріхом Хофманом невдовзі підняло кар'єру Морела на просто захмарний рівень. Лікар врятував бідолашного чоловіка від гонореї, а оскільки Хофман був близьким другом Адольфа Гітлера, невдовзі Морел вже лікував райхсканцлера від, ймовірно, дисбактеріозу кишківника.
І коли через рік терапії болі в животі Гітлера припинилися, особистий лікар фюрера став надзвичайно затребуваним. Нацистська верхівка, генерали вермахту, зірки театру і кіно записувалися до нього на прийом. У 38-му Морел лікував від грипу навіть британського прем'єра Невіла Чемберлена. Але що більш важливо для нашої історії, зв'язки серед партійної еліти відкрили для Морела також і нові бізнес-перспективи. Невдовзі він став співвласником фармацевтичної компанії «Гамма», а також членом ради директорів іще двох інших. «Гамма», в тому числі із залученням особистих коштів фюрера, і справді займалася розробками пеніциліну. Тому ймовірно, що Морел використав антибіотик власного виробництва в день замаху на Гітлера. І можливо, що саме так особистий лікар фюрера застрахував свого пацієнта від зараження крові і смерті на лікарняному ліжку, таким чином змінивши історію. Але чи вдалося німцям розіграти карту диволіків на полі бою, як це зробили союзні війська? Навіть під опікою очільника Райху фірма Морела досягти поставленої мети налагодження промислового виробництва антибіотика так і не змогла. Але водночас із розсекречених доповідей британських спецслужб з'ясувалися назви іще чотирьох великих розробників пеніциліну по той бік лінії фронту. Для того, аби почати будь-яку діяльність з виділення антибіотика, кожен з них мав якось отримати працюючий штам грибка пеніциліум. У своєму листуванні першовідкривач бактерицидних якостей пеніциліуму професор Олександр Флемінг визнавав, перед війною до нього надходило багато запитів на отримання того самого штаму, про який він писав у своїй знаменитій статті 1929 року. Але при цьому вчений не міг пригадати, щоб він надсилав цінний грибок в Німеччину. Можливо, Флемінг боявся виглядати непатріотично або і дійсно пам'ять йому зрадила. Проте факт в тому, що зразок грибка таки потрапив з його рук до ворога. Щоправда, цей зразок лишався кілька років у сховищі, аж поки вже у розпалі війни його дошукалися представники фармацевтичної компанії «Шерінг», тепер у складі Байер, в Берліні. Виділити антибіотик їм тоді не вдалося, але потому зразок в термосах рушив у Баварію, в лабораторію хіміка Бруно Ботчера. Ботчер стверджував, що в нього працювало 100 німецьких робітників і 200 російських офіцерів, ймовірно, радянських військовополонених. Однак надії і на його інноваційний метод очищення пеніциліума теж не справдилися. Зрештою, компанія «Шерінг» спробувала знайти інший пригідний штам грибка. Так вона вийшла на міколога і директора дослідницького інституту в місті Кіль Андреаса Лемпке. Лемпке зібрав велику колекцію грибків. Зі своєю командою він ще з 30-х років досліджував їх терапевтичні властивості. У Лемпке навіть була своя назва для бактерицидних речовин, що їх виділяли грибки. Він називав їх не антибіотиками, а мікоїнами.
Наскільки ефективними виявилися штами Лембке для пеніцилінових розробок компанії Schering, нам невідомо, а його колекція в Кілі зрештою зазнала бомбардувань і була значною мірою втрачена. Така ж доля спіткала і дві підрядні фірми, з якими Schering надалі співпрацювала в рамках свого пеніцилінового проекту. Завод фірми Кнол розбомблений, а головного дослідника фірми Мерк вбито під час авіанальоту. Другому значному розробнику пеніциліну зі списку британських спецслужб пощастило більше. Завод найбільшого у світі хімічного картелю IG Farben Industrie в Хьохсті працював аж до січня 1945 року, та й припинив свою роботу не через руйнування, а тому, що втратив електроживлення. На той момент на заводі працювало близько 9 тисяч осіб, серед них третина військовополонені, в тому числі з Радянського Союзу. IG Farben набув дурної слави у післявоєнні роки не лише завдяки використанню рабської праці, але й у зв'язку з варварськими методами проведення медичних випробувань на в'язнях концтаборів. Вчені, котрі очолювали роботу заводу в Хьохсті, намагалися повторити англо-американську технологію виробництва пеніциліну, але також проводили оригінальні дослідження, змішуючи різні грибкові штами та вперше застосувавши для вирощування пеніциліуму барабан, що обертається. І хоча відомо, що завод в Хьохсті таки випускав пеніциліновий порошок і бандажі, наразі немає відомостей щодо постачання ними німецької армії. Третя фірма Х. Кьоніг з міста Любек, котра теж намагалася отримати диво-ліки, співпрацювала із уже згаданим Андреасом Лембке, виробляючи його мікоїни. Кінцевий продукт, котрий, ймовірно, був сумішю зовсім іншого антибіотика із додаванням власне пеніциліну, начебто проходив клінічні випробування для лікування інфекцій шкіри. Але далі ця ниточка нікуди не вела, і з промисловим випуском мікоїнів у Х. Кьоніг геть не склалося. І нарешті найцікавіший, як на мене, учасник пеніцилінових перегонів у Німеччині – некомерційна установа – Інститут Кайзера Вільгельма. Ректором цього вишу служив знаменитий хімік Ріхард Кун. У 1938-му Куна нагородили Нобелівською премією, яку, однак, через розпорядження Гітлера він отримати не міг. Ректор інституту Кайзера Вільгельма вдався до радикально відмінного підходу у порівнянні з усіма іншими розробниками на той час, як в Німеччині, так і за її межами. Замість того, щоб намагатися опанувати ріст живого грибка, потім виділення і очищення продуктів його життєдіяльності, хімік Ріхард Кун вирішив синтезувати антибіотик. Під час післявоєнних допитів англійські спецслужби дізналися про сполуку 3065, котра начебто у 300 разів переважала ефективність пеніциліну проти стафілококів. Сполуку 3065 німці встигли перевірити на 25 пацієнтах після ампутації. Препарат і справді проявив свою ефективність, однак 300-кратна перевага над пеніциліном найімовірніше тільки міф.
Справа в тому, що синтезований антибіотик порівнювали із трофейним пеніциліном, котрий від неправильного зберігання, скоріш за все, втратив більшу частину своєї сили. Але так чи інакше, чи могла сполука 3065 стати справжніми диволіками, ми тепер ніколи не дізнаємося. До промислового виробництва вона також не дійшла. Як бачите, німці й справді намагалися наздогнати англійців з американцями у пеніцилінових перегонах. Проте ані особиста підтримка фюрера, ані виробничі потужності найбільшого у світі хімічного концерну, ані попередні дуже видатні успіхи німецької науки не зіграли тут вирішальної ролі. Чому так сталося? Як це часто буває в житті, ймовірних причин одразу декілька. По-перше, у фашистській Німеччині, на відміну від США, не існувало якоїсь єдиної установи для координації усіх розробників. Створення постійної внутрішньої конкуренції між різними інстанціями взагалі було характерною рисою гітлерівського режиму. Звісно, що вчені тим не менше обмінювалися інформацією, але такий обмін не мав систематичного характеру. Не створювалися єдині стандарти роботи. А це означало, що час витрачався на повторення одних і тих самих задач. Схаменулися німці занадто пізно. Про засідання і створення координаційного комітету у жовтні 44-го присутній там біотехнолог Хайнц Ьопінгер сказав: «До часу нашого зібрання ми вже не могли дістати ані дріжджі, ані кислоти, ні матеріали. Усе було скінчено». Друга причина провалу німецьких пеніцилінових зусиль – сульфонаміди. Німецька фармацевтична промисловість, здається, надміру покладалася на успіхи 30-х років. Тоді було розпочато масове виробництво хімічно синтезованих бактерицидних ліків під загальною назвою сульфонаміди. Сульфонаміди, або як їх називали в побуті, сульфа, стали першим ефективним засобом боротьби з бактеріальними інфекціями в часи, коли крім антисептика в арсеналі лікарів, власне кажучи, більше нічого й не було. З антисептиками було дві серйозні проблеми. По-перше, такі засоби нищили все підряд, не лише шкідливі бактерії, але й клітини імунної системи людини. А по-друге, просто дістати антисептиком глибоку рану для лікаря часто було фізично неможливо. Тож сульфонаміди були фантастичним проривом. Винахідник сульфи, німецький вчений Герхард Домагк, довів ефективність нових ліків, врятувавши свою дочку від ампутації. Шестирічна Хільдегарда проколола руку голкою. У крихітну ранку миттю потрапили стрептококи. Потому долоня Хільдегарди не загоювалася, з неї став сочитися гній.
Зрештою, дитина, у якої трималася висока температура, почала час від часу втрачати свідомість, а лікарі могли запропонувати тільки одне – руку треба відрізати. Тоді Домагк в розпачі вирішив застосувати на своїй дочці експериментальні ліки, над якими він тоді працював – пронтозил, перше покоління сульфи. І це спрацювало. Інфекція за кілька днів відступила. Сталося це у 1935-му. Вже того ж року пронтозил став сенсацією в американській пресі, адже цей препарат вилікував сина президента Франкліна Делано Рузвельта від важкої стрептококової інфекції. Різноманітні варіанти сульфи були надзвичайно поширені, їх продавали усім охочим в аптеках і споряджали ними солдатів. І хоча сульфонаміди назавжди змінили медицину і довели, що знайти зброю проти бактерій справді можливо, у них були й суттєві недоліки. Справа в тому, що за тривалого використання сульфа викликала важку побічку. Наприклад, могли закоркуватися сечовивідні шляхи. Або навіть гірше, розвивався агранулоцитоз, тобто різке падіння рівня білих кров'яних тілець, котре підриває імунітет і робить його дуже вразливим до інфекцій. Простою мовою, ліки проти інфекцій могли зробити людину майже беззахисною перед інфекціями. Але і це ще не все. Бактерії швидко пристосувалися до появи нової загрози. Вже в часи війни, тобто в межах одного десятиліття після початку масового застосування ліків, ефективність сульфи почала падати. Тим не менше, виробництво сульфонамідів було дешевим і приносило гарні прибутки уже згадуваному мегаконцерну IG Farben. Через це німецьке фінансування більш безпечного антибіотика із плісняви не йшло ні в яке порівняння з американським. У Сполучених Штатах фармацевтичні і хімічні компанії витратили на пеніцилінову програму близько 3 мільйонів доларів. Для порівняння, Ріхард Кун отримав у 43-му на дослідження антибіотиків 25 тисяч райхсмарок, тобто лише близько 10 тисяч доларів. І третя причина провалу нацистів – це, звісно ж, війна. Я маю на увазі не лише бомбардування заводів і ембарго, фактори, котрі, безумовно, до певної міри стримували німецьку промисловість. Мова радше про війну інформаційну. Американці дійсно зробили пеніцилін частиною своєї воєнної пропаганди, і через це нацистські лідери, цілком логічно, підозрювали, що диво-ліки антигітлерівської коаліції лише роздута бульбашка. Тим більше, що перехоплені в боях зразки антибіотика якраз і підтверджували цю думку. Американський порошок чомусь саме у німців показував себе під час тестів не найкращим чином. І ще, до речі, за іронією долі, одну з найважливіших ролей в розробці пеніциліну Оксфордською групою, про неї я розказував у попередньому випуску, відіграв єврей, котрий втік від переслідувань в Німеччині. Саме біохімік Ернст Чейн винайшов спосіб виділення власне антибіотика із живильного середовища, в якому ріс грибок пеніциліум. Попри усі перелічені проблеми, нацисти, знову ж таки з пропагандистською метою, Оголосили про те, що саме їх вчені винайшли пеніцилін. Морел у 43-му році навіть отримав Залізного хреста за відкриття бактеріостатичних субстанцій з нижчих грибів. Вже через рік честолюбний і дивакуватий особистий лікар Гітлера використає своє відкриття для того, аби врятувати свого особливого пацієнта. Можливо, це і був єдиний суттєвий успіх пеніциліну у фашистській Німеччині. Друзі, дякую, що дослухали до кінця. В наступному випуску я розкажу, як пеніцилін потрапив до СРСР і про те, яка небезпека виявилася прихованою в цих диволіках. Підпишіться, щоб не пропустити. Буде цікаво. Але далі ця ниточка нікуди не вела, і з промисловим випуском мікоїнів у Х. Кьоніг нічого, блядь, не склалося. Бо навіть гірше, розвивався агранулоцитоз.